Hola, привіт! Buenos días, buenas noches, mi nombre Alina. Я запрошую вас в світ вивчення іспанської мови. Це дуже весело, це дуже релаксово і, знаєте, так допомагає відволікатися. Кому вивчити, кому повторити, а кому просто, знаєте, так послухати і насолодитись, додати собі драйву і дофаміну. Іспанська мова, вона така. Так, у нас друга серія серіалу "Моменти de vida", моменти життя. Отже, так, це буде вже четвертий етап. Comprometido, заручений. Це одне з самих складних слів, не так просто його повторити, не так просто його вивчити, але comprometido. Це заручення. Дуже важливий етап, як в Латинській Америці, тому що це етап іде зараз, обов'язково йде спочатку цей момент, потім іде весілля в класичному плані. Comprometido – заручені. Також пропоную вам вивчити таке дієслово, як aceptar, що вказує так, приймати, yo acepto. Да, це comprometido або yo acepto compromiso, заручені такі етапи. Далі. Так, це вже п'ятий буде етап, la boda – весілля. Тут важливо, знаєте, запам'ятати, але вони після заручин також бувають. La novia – це наречена, el novio – це наречений. Дивіться, в жіночому рід закінчується А, чоловічий О. Наречена, novia, наречений, novio О. Так, і таке дієслово celebrar – це дієслово, що вказує святкувати. Хто вивчав англійську мову, це буде дуже просто, тому що celebrar там також дуже схоже. Так само, як celebrity, да? Це ті люди, які постійно святкують. Ну, якщо так, знаєте, взяти такий в перекладі. Так, ну і третій етап, можна так сказати, як amante – це коханці. Я тут не вставляла дієслова, можна так сказати, seducir, тобто зваблювати дієслово, кому цікаво, я його напишу під відео, тому що хотілося, знаєте, більше картинок і менше слів. Також давайте повторимо. Comprometido – це заручений, це дуже важливе слово перед весіллям, це етап майже, ну, класичний, де спочатку comprometido, заручений, повторюємо. Aceptar дієслово, це що значить приймаю, yo acepto, я приймаю. Так, ну і етап boda, весілля. La novia може бути навіть після заручин, вже дівчата самі себе так називають або їх називають. Це el novio, це чоловік наречений, а наречена закінчується на А, чоловік, novio закінчується на О. Класична схема. Дієслово celebrar, що вказує святкувати, так, як celebrity. І третє дієслово amante – коханці. Я не написала, але пропоную вам, знаєте, так додати сюди слово seducir, це зваблювати, знаєте, seducir.
Дуже цікаво. Estoy seducir. Цікаво, цікаво seducir зваблювати. Так, ми повторили з вами. Comprometido, novio, novia, amante, yo acepto, celebrar. Так, отже, такі слова. Disfruta su tiempo, disfruta su vida. Чао, чао. <laughs> Не вимикається?